Привіт! Хочу вас сьогодні з деким познайомити. В нашому магазині з'явився новенький. Я хочу, щоб ви перші про це дізналися. Це новий акумуляторний пилосос від Kärcher kva2. Як ми з дівчатами його називаємо, ква-ква. Kva2. Розпаковуємо. Це компактний, легенький пилосос із надзвичайною силою всмоктування, який не хоче відкриватися. Коробка не треба. А ви знаєте, що в Kärcher коробки не треба зберігати, ви тільки зберігаєте гарантійний талон. Що входить в комплект? Зарядний пристрій, до речі, він заряджається зарядкою Type-C. Лайк, лайк. Трубка. Насадка із шарнірною ручкою. І пилосос має турбощітку. Турбощітка класно вичісує з килимів шерсть і волосся. До речі, на станцію я бачу, що можна ще й поставити насадочки. Щільова насадка. Насадка для м'яких меблів. І вона щось вона ще робить. Угу. Ух ти! І вона ховається, нічого собі. Тобто для твердих поверхонь у нас щіточка, можна сховати, і це в нас по м'яким меблям так само пройтися, щоб треба було. Ви поняли. І сам пилосос, він дуже легенький. Колбовий пилосос. Зручно очищати. Ух ти! Пилосос є три клавіші: клавіша включення, виключення і регулювання потужності більше-менше. В пилососі є три режими роботи. Перший режим Eco Efficiency, 40 хвилин приблизно від одного заряду акумулятора, та в звичайному режимі приблизно до 20 хвилин. Пилосос має ефективну фільтрацію, має HEPA-фільтр, який забезпечує чисте та здоров'я повітря в приміщенні.